Всім вітання. Давно я не робив замальовок з Львова. Ну, зараз я не дуже там пасує робити, тому що, щоб щось часом зайве в кадр не попало. Так? Ну, але тут нічого зайве не попаде. Це от поворот на Левандівку. І, ну, чесно кажучи, в місті машин мало. Так? Ну, літо, сезон, діти не вчаться, студенти. І от бачимо тут затор. Так? Тобто затор зараз з двох боків, потік машин. І це те, що нас в найближчому часі очікує по всьому місту. Я на цю тему вже багато разів говорив. Ну, як кажуть, повторюся. Повторюся, місто Львів для того, щоб в ньому комфортно проживало навіть 600 тисяч мешканців, має займати площу вдвічі більшу, ніж воно займає. І тут важливо розуміти, що таке місто Львів. Місто Львів – це не та адміністративна одиниця, адміністративно-територіальна одиниця, яка в неконституційний спосіб, я би сказав, навіть злочинний спосіб, вона була створена внаслідок так званої адмінтериторіальної реформи, теж неконституційної і незаконної. І відповідно з порушенням всієї там містобудівної чинної документації і так далі. І не дай Бог, от у Львові якась така, знаєте, ситуація надзвичайна, от, а зі Львова ні виїхати, ні роз'їхатися взагалі. Тобто люди потрапляють в пастку. І це абсолютно реальний сценарій, тому що у нас все-таки війна. От, але разом з тим, що у нас війна, от я читаю постійно стрічка новин, знаєте, йде там різні львівські видання пишуть, от нас там от стільки-то мільйонів йде на то, стільки-то мільйонів йде на то. Мільйони, десятки, сотні мільйонів ідуть незрозуміло на які речі. В той час я читаю, як люди далі збирають гроші на армію, як люди далі намагаються допомогти, тому що бракує, ну бракує, бракує, тому що теж багато що розкрадається на рівні держави, це так якби зрозуміло, про корупцію в Україні вже не говорить тільки лінивий, вона нікуди не ділася, зараз вона розквіла буйним квітом. Я прочитав, економіст написав про те, що в нас врожай начебто більший там значно суттєво, ніж був минулого року. А це насправді липове відшкодування ПДВ, тобто липовий експорт зернових. Насправді нічого нікуди не їде в таких розмірах, а просто по паперах воно поїхало, відшкодували ПДВ і так далі. Війна, розумієте, в місті, на рівні міста гроші викидаються на всілякі дурниці, Можливо, це не дурниці, знаєте, коли от грошей багато, коли їх, скажімо так, нікуди дівати, ну, можна бавитися в якісь там благоустрої, бавитися в якісь малі форми архітектурні, бавитися ще в якісь речі. Але коли в країні війна, коли в тому ж самому місті немає нормальних бомбосховищ, вони відсутні, але це все якось так тихенько згладжується. Місто нещадно забудовується всупереч генеральному плану. Генеральний план – це на Заході, це той самий мастер-план, це не є якийсь радянський рудимент, як намагаються це подати там різні псевдоурбаністи. А причина того, що вони це роблять, ну, проста така, як кажуть, як борщ, як кажуть, проста як борщ. Ті люди, які поплюжать генплан, вони мали би за злочинне його порушення, яке призводить до створення дискомфортного середовища в місті, вони мали би сидіти в тюрмі. Натомість вони віщають там з різних там ютубів і так далі, і розповідають, як про архітектуру, про якісь концептуальні речі і так далі. Не маючи зеленого поняття, це неуки. От я вам це просто стверджую, це неуки. І оце на кожному кроці от відбувається такий, знаєте, своєрідний демонтаж держави. Тому що коли в державі зсередини її повністю роз'їла корупція, коли не працює правоохоронна система. Ну, львівський мер, який мав би сидіти в тюрмі, чому він не сидить? А сотня квартир, там більше сотні квартир роздано правоохоронним органам. Дуже гарна схема вкрасти в львівської громади гроші, а за кошт тої ж громади дати ті квартири не черговикам, не тим, кому потребують, навіть не тим, хто критично потребує, постраждав внаслідок війни, чи героям війни, чи їхнім сім'ям. Ні, ці квартири йдуть на чиновників, на правоохоронні органи, для того, щоб не сидіти в тюрмі за те, що знищене місто. Воно знищене, переущільнене. Про те, щоб комфортно було мешкати навіть 600 тисяч жителів, а Львів сьогодні з приїжджими вже майже мільйонник, а може вже мільйонник, що потрібно вдвічі площу, це сказав Зиновій Підлісний, директор Інституту містопроект, ще в 99-му році в інтерв'ю газеті «Високий замок». Реальна площа міста зовсім не така, як ця, яку ви бачите, тому що ця неконституційна адмінтерреформа, вона спотворила об'єктивні показники. Спочатку ці об'єктивні показники були спотворені штучним приєднанням до Львова, штучним приєднанням на папері таких населених пунктів, як Винники, Брюховичі, Рудно, тому що це інші населені пункти, вони десь в межах Львівської агломерації, звісно, але в межах Львівської агломерації Сокільники, Ізубра, багато інших населених пунктів, які сьогодні є в окремих територіальних громадах. Натомість у Львівську включили населені пункти, які практично не мають зв'язків зі Львовом. Тобто місто формує систему зв'язків, і, власне, Львів, той, який Львів, він є катастрофічно переущільнений, він був переущільнений, він ще до, скажімо, до того, як почалася ця масова забудова, в ньому мешкало людей стільки, скільки вдвічі більшому по площі Кракові. Ну, я ж не кажу, що в Кракові, крім того, є і широкі дороги, розв'язки і так далі. От, коли копнути оті всі сучасні, так би мовити, тренди, там, урбанфорум, інтегровані концепції розвитку, плани сталої мобільності, за тим немає нічого. Розумієте, це найстрашніше. От людям кидають повну фігню, ніхто в це не вникає, це піариться. А коли ти пишеш і кажеш, люди добрі, король то голий, голий, а ніхто тебе не слухає, ну хто ж ти такий? Ти ж не засіб масової ідіотизації населення. Тебе не розкручують, не тиражують. І злочинна корупційна схема, вона повністю пов'язана. Пов'язані всі там в тій схемі. Правоохоронні органи, і депутати, і чиновники, і забудовники. Хоча забудовники, знаєте, я завжди наголошую, я ніколи не звинувачую забудовників, це бізнес. Їхня задача побудувати і продати. Вони на тому заробляють гроші. Є попит, вони його задовольняють. Але для того є регуляторні механізми в державі, для того, щоб цей бізнес не шкодив більшості людей. Але проблема в тому, що більшість людей, от у Львові, львівці, які не розуміють того, що відбувається, вони дихають вихлопними газами, вони вмирають від серцево-судинних хвороб, легеневих хвороб і навіть не догадуються, кому вони мають завдячувати. А мають вони завдячувати тій владі, яка буквально знищує їхнє життєве середовище. Переущільнення воно несе за собою не тільки, скажімо, дискомфорт моральний, так, не тільки дискомфорт візуальний на рівні там мови символів та знаків, на рівні семантики, воно несе за собою абсолютно конкретні речі, санітарні речі, які стосуються інсоляції. При переущільненні міста неминуче вирубуються зелені насадження, тих, яких є, просто бракує. І от таке в нас відбувається. Тому от поки я тут стояв в корку, я вирішив <laughs> в заторі, вирішив чергово поділитися. Це от такий маленький ескіз, маленька замальовка міста, яке знищене, прекрасне місто, княже місто Лева, сліди в якому залишили багато культур. От, багато було в історії непростого, багато було дуже хорошого. Але те, що з ним зараз зробили рагулі, а при владі рагулі, ті люди, які просто мало освічені, люди, для яких основна мета набити свої кишені, а далі хоч потоп. Люди, які вибирають нікчемність у владу. Ну от ми маємо такі наслідки. Наслідки будуть довготривалі і катастрофічні.
Світ дуже стрімко змінюється, і міста будуть ставати, скажімо, більшими суб'єктами, ніж держави. Це вже такі авторитетні, як кажуть, футурологи про це <laughs> заявляли. К'єл Нордстрем, якого я там вже згадував, цитував, який сказав, що замість нинішніх держав фактично на планеті буде 600 мегаполісів. Так от, тут будуть конкурентні міста, міста комфортні, в яких людям буде комфортно мешкати. А такі міста, як Львів, вже перетворені фактично в гетто, і в то гетто будуть заганяти і заганяти людей, поки вони не будуть знищені, не знаю. Які там будуть далі плани, поки що нічого доброго в тих планах немає. Ну, але зараз відбувається те, що відбувається, і мовчати про те дуже важко. Я зараз мало про це говорю, мало про це пишу. Написано, сказано, для кого? Кому про це розповідати? Який сенс? Таке саме відбувається в інших містах, таке саме відбувається по всій країні. Сфера містобудування, вона не виняток. В інших сферах то саме. На превеликий жаль, багато я чую про такі речі в військовій сфері, але я про це не буду говорити, тому що про це не можна говорити, я розумію об'єктивно. Але багато фактів. Я спілкуюся з людьми і маю підставу говорити про те, що пенсійний фонд, він просто воює з пенсіонерами буквально і працює на їх знищення. Багато таких речей, які не вкладаються в голову. І люди, які бачать тільки війну, бачать московського агресора, але не помічають знищення держави зсередини, коли цільово, цілеспрямовано до влади провели людей, які в своїй основній масі негідники, і щоразу, чим далі їх стає все більше, ну, це мені робиться страшно. Ну, якщо врахувати ще й останню ініціативу нашого відсоросяченого УКУ, славнозвісного, про зміни до Конституції, тобто чергове говорять про те, що змінювати Конституцію, бо в ній є насправді хороші речі, то, що них начхали, завжди можна повернутися. Вони не хочуть змінити. Змінити і безповоротно позбавити український народ землі, економічного базису і майбутнього. На містах це відбувається локально. От я вам продемонстрував тут на картинці, як це виглядає. А в країні це вже в межах трошки більшого масштабу. Ну і глобально це відбувається, на жаль, на планеті. Отаке.